Стан комунального господарства міста Києва. І на те, що без громади, я думаю, київська влада взагалі не справиться з цим завданням. Тому ми вимагаємо і наголошуємо на тому, що нам не тільки не перешкоджали, а допомагали. Тому що у нас реально спільне завдання. Нам треба не тільки організувати громаду просто як таку, як явище, а нам треба привести в порядок господарство міста Києва, щоб воно працювало на громаду, а не на когось іншого.
Якщо дозволите. Дмитро, я зразу уточнююче питання, ви говорили про помічника міського голови, а прізвище є його?
Бондаренко.
Бондаренко Володимир.
Да.
Ми говоримо з вами про зустріч, яка відбулася 6 числа.
Да.
Ми домовилися, що ми продовжимо цю зустріч сьогодні, но мова не йшла про міського голову.
Мова йшла, я прислухала, що тут будуть чиновники, ну, достойного рівня нас слухати. Мова про це йшла, що ви зберете чиновників по нашому питанню, по самоврядуванню комісію. Мова йшла, бо я була теж з Дмитром в цей день.
Ми домовилися з вами, що ми зберемо робочу групу, де ми почнемо працювати по вашому питанню.
Ну, я зрозуміла, значить,
Не по нашому, а по
вашому. По нашому.
По вашому зверненню.
Я хочу додати, до речі, до того, що було сказано, там є меморандум.
Включайте мікрофон,
Це не перша громадська ініціатива, з якою ми звертаємося до Київської міської ради. У нас ще 10.07.2014 року була зареєстрована в канцелярії Київради доручення від членів територіальної громади міста Києва, Київському міському голові і депутатам Київської міської ради. Тут зараз присутній у вас юридичний відділ. От, будь ласка, хай вони піднімуть це доручення і уважно його прочитають. Пройшло вже дуже багато часу, але реакції на це ніякої не було. Там 17 пунктів. З цих 17 пунктів не виконано ні одного. Тобто я хочу зазначити, 24.07.2014 року, тоді, коли у вас піднімався прапор у нас в Києві, да, доручення це підписали ще 38 депутатів Київради минулих скликань. Реакції теж ніякої. 17 пунктів там було зазначено. Це ваша робота, ви повинні її виконувати. Вам її доручає територіальна громада міста Києва. Якщо ви не даєте нам можливості створити територіальні громади, тоді ми будемо діяти в інший спосіб.
Саме з цього я з вами хотів перейти до територіальної громади. Законодавство говорить про те, що територіальні громади можуть бути створені на рівні села, селища, міста.
Районів міста.
Міста.
Районів міста.
Районів в місті.
У нас
Районів і міста.
Районів міста і міста.
Спочатку районів, потім.
Три уровня вообще громады.
Але створюється знизу.
Нижний, средний и высший.
Ми можемо, я зараз попрошу тоді юристів, щоб мені допомогли, наскільки я розумію, то у нас немає регламентації саме створення територіальних громад.
Мы все знаем, вы нам помогите, мы все знаем.
Ви знаєте, що зараз іде, розпочинається адміністративно-територіальна реформа. І ми так само зараз готуємося до цього процесу, коли буде ліквідована вертикаль виконавча по лінії адміністрації. Саме зараз міським головою зініційовано створення робочої групи по управлінню районами. І саме про це я якраз з вами хотів спілкуватися, про те, що і запросити представника від вашої ініціативної групи в цю робочу групу, яка буде створена за головування міського голови, і саме там ми зможемо розглянути всі зміни, які будуть відбуватися на рівні міста Києва, які будуть імплементуватися децентралізація влади безпосередньо і у районах. І я думаю, що саме там ми могли би з вами плідно працювати по тому, як буде трансформовуватися місцеве самоврядування в місті Києві. Я думаю, що там саме, і це знімає питання ваше по представництву, саме там буде воно очолене міським головою, і саме там буде, я думаю, достатньо представництва від міської влади.
Ви уявляєте, яка це буде децентралізація, якщо децентралізацією влади займається сама влада? Просто смішно.
І влада хоче змінити Конституцію, а народ не хоче її міняти.
На даний момент ми з вами говоримо про те, що...
Хоче виконати її.
Я перепрошую, давайте говорити по черзі, я дуже давно хочу слово. І дивіться, що сказав нам представник органів влади, що вони знову запрошують когось одного з нас в комісію, яка буде працювати на себе, а не на громаду. А ми вам кажемо про інше. Ініціативна група хоче створити комісію, яка буде допомагати громадам створюватися, народжуватися, якщо це потрібно. Не ви це маєте робити. Ви по закону зобов'язані нам не перешкоджати, а допомагати. Забезпечити нас і приміщення в тому числі. А не давати нам можливість з усієї київської громади одну людину на перемовини або комісію з Кличком. Кличко, до речі, на одному з своїх перших відкритих засідань в КМДА відкрито заявив, що він проти всіх громад і всіх їх проявів, де були СМІ і представники громад. Так що давайте про цю комісію я взагалі не маю сенсу розмовляти. Якщо ви наші думки, які вам тут принесли, не підете, а вони є єдино правильні, бо ми не вимагаємо влади для себе, а ми вимагаємо лише допомогти або не перешкоджати в створенні комісії, яка буде допомагати не очолювати, а допомагати громадам створюватися. З усіма витікаючими з цими. Дякую.
Шановні представники Інститутів громадянського суспільства, я говорю про те, що в місті Києві зараз зареєстровано понад 3 тисячі громадських організацій. Я говорю...
Це не стосується питання. Це не стосується питання створення територіальних громад. Інститути громадянського суспільства.
Давайте по черзі. Давайте по черзі, шановні.
Громада, я дуже прошу, давайте по черзі, не кричимо.
Шановний пане, дозвольте вам від усіх нас зробити зауваження. Якщо ви не розумієте, чого ми сюди прийшли, я вам ще нагадаю, ми не прийшли сюди створити ГО територіальна громада. Я ще раз наголошую, тут справа йдеться про територіальну громаду як цілий єдиний організм, а не ГО. Громадське об'єднання.
Конституційний, конституційний.
О чем вы, что вы смешиваете вообще? Громадське об'єднання і територіальну громаду. Юридична особа публічного права.
Конечно.
Громада, дозвольте пропозицію всім нам, ну, крім. Я пропоную зараз зробити п'ятихвилинну перерву, а за цей час хай сюди нам пустять компетентних людей, які нам обіцяли 6 числа, а саме Гота і Бродський, і всі інші. Дякую.
Ну, просто игнорируют наше все.
Немножко понимает, о чем речь.
Вы не компетентны в этих вопросах, понимаете, в чем дело?
Олег, тебя на амбразуру
Друзья, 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 позвольте
я ви не даєте мені так це сказати. Тут мені здається,
Друзья, давайте мы дадим слово, а потом мы возьмем реплику каждый из нас.
І я спробую ще раз до вас достукатись. Я почав про громадські організації, хотів розказати про те, що зараз створюється ряд інструментів для того, щоб громадськість мала можливість впливати на прийняття рішень.
Дуже довго. Дуже довго ви працюєте. Громадськість вже зорієнтувалася і розробила механізм. Ми висвітлили його 6 числа на зустрічі. І я вас дуже прошу. Значить, я являюсь координатором робочої групи по районах. І хочу довести до вашого відома наступне. Значить, ми вам подали заяву повідомлення, дуже влучна пропозиція п'ятихвилинну перерву зробити для того, щоб ви ознайомились з нею більш детально. Але основні моменти я зараз просто конкретно зачитаю. Що ми від вас вимагаємо? Створити спільний комітет по оформленню публічної власності самоврядних територіальних громад міста Києва як суб'єктів публічної власності та публічної влади, що буде готувати киян до проведення загальних зборів територіальних громад районів міста Києва. На першому поверсі КМДА виділити приміщення і забезпечити всіми необхідними технічними, матеріальними ресурсами з тим, щоб реалізований вільний доступ був ініціативним групам по створенню територіальних громад районів Києва до координації з основною ініціативною групою. Далі, для широких кіл громадськості на всіх державних телеканалах та друкованих державних ЗМІ надати ефірний час для роз'яснювально-інформаційної роботи. Ми не заперечуємо, що були представники, як представників КМДА, Київради, особливо комісії по питанням місцевого самоврядування міжрегіональної економіки, так і представників громадськості, а не інститутів громадянського суспільства. Навіть якщо ми тут маємо за собою громадські організації, ми їх навіть не позиціонуємо, тому що наш процес суто конституційний, а не громадський рух.
Далі, розпочати цикл публічних обговорень, дискусій по даній темі і висвітлювати їх у ЗМІ, що зробить цей процес загальнонаціональним, конституційним і прозорим. На базі учбового центру по створенню територіальних громад, що буде створений силою громадських активістів і буде працювати на першому поверсі КМДА, для юристів районних державних адміністрацій, оце ми особливо, це конкретний буде наш пункт нашої програми, для юристів районних державних адміністрацій, ініціативних груп районів столиці провести цикл навчально-практичних семінарів, які ми узгодимо. Ми не говоримо, що будемо робити тільки самостійно, будемо узгоджувати з вами, щоб це був процес з анестезією, розумієте? Так от, ми віримо в можливість плідної співпраці в справі досягнення миру та злагоди в Україні в найближчі терміни. І ви не будете сприймати нас як опонентів, а співробітників місцевого самоврядування. І саме основне, що суть нашого питання полягає не в захваті влади, ви її маєте, ми навіть відбирати не будемо. Ми зараз ставимо питання власності, контролем за власності, і власність має бути закріплена за територіальними громадами. А далі побачимо, що за вами робити. Дякую.
І що робити з адміністрацією? Скажіть, будь ласка, в таку площині ви можете з нами спілкуватися чи ні? Якщо ні, надальше да інші представники.
5 хвилин перерва, хай ознайомиться. Вона не знає, вона не володіє питанням.
Якщо да, тоді ми вимагаємо
Хай порадиться.
Хай порадиться.
надати відповісти на це питання.
5 хвилин.
Неужели трудно собрать сейчас? Мы попросили людей, которые представляют действительно
Голова комісії з місцевого самоврядування.
Бродський, Бродський, Бродський. Звісно, на 10-му поверсі.
Хай пан Бродський.
Позовите сюда и все.
Помічник.
Не треба нам помічника.
Помічник знаходиться там.
Ні, він не вирішує. Він не вирішує. Бродського. Помічник нічого не вирішує.
Це ж
Понимаете, это все можно расценивать как